Та не тарахти, блядь, що?
Водія
Я говорю, не тарахти.
Найкращий автопарфум в Україні.
транспортний засіб.
Я говорю, не тарахти.
Я вам ще повторюю.
Причина зупинки якої статті?
Ви, ви, я вам вже повідомив, з- звісно,
тридцять п'ятої? З детальним описом, будь ласка, блін.
тридцять п'ята, частина перша, пункт третій, вже повідомив.
Пункт який? Що там написано?
Треба слухати, а не кричати.
Що там написано в пункті третьому? Дивіться, согласно п'ятдесят сьомій статті Конституції, закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права та обов'язки громадян, мають бути доведено до відома населення в порядок, встановленим законодавством. Якщо вони не доведені, вони є нечинними. Що порушив, я кажу?
Ви не ввімкнули указчик повороту.
Де це нап-, де це показано?
Е, В якому плані, де це?
Де це написано, що я не... Хто тобі, хто вам сказав, що...
Е, В правилах дорожнього руху.
Ну, хто вам сказав, що я не включив?
Це написано в правилах дорожнього руху.
А хто, а хто вам сказав, що я його не включав, поворот?
Е, Мені цього ніхто не казав.
Я порушив, я предлагаю розглянути справу. Хто ви по справі? Мене зупинив поліцейський, хто ви?
Ще немає ніякої справи.
Як мінімум свідок.
Найкращий автопарфум в Україні.
Подойдет?
Свідок?
Да.
Свідок е, адміністративного правопорушення?
Да.
Ви як поліцейський можете бути свідком?
А що, не можу? Ви читали, що таке свідок по КУпАПу?
Ви можете? Серйозно?
Можу.
Вы заинтересованное лицо, читайте КУпАП.
В чем заинтересован? Право, ну так я вопрос, а что было неправильно?
Потому что работайте правильно, ребята. Я вам сказал, я вам сказал, согласно тридцять п'ятої, з детальним описом для цієї статті. Дивіться, согласно тридцять п'ятої статті, часті другої, де чітко прописано, з детальним описом цієї статті. Ви повинні сказати, зупинили, пане водій, согласно тридцять п'ятої статті, е, Закон України про Нацполіцію, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів, транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди,
Да вам не
А вам так не так говорили?
або якщо є інформація... Ви сказали, порушив.
Я не говорил, короче. Вы говорите, а конкретнее, я говорю, якщо є інформація.
Дивіться, якщо є інформація, будь ласка, надайте, ми зараз розглянемо справу, я залучу зараз е, су-, су-, юридичну допомогу і будемо йти далі.
Совершенно верно. Ну сколько вы... Это все понятно. То, что вы сейчас залучите, я розгляну справу. Это все понятно. Юрист сейчас веду.
Якщо людина порушила, то треба притягувати к відповідальності.
Я говорю, притянем.
Тільки, тільки ви при-, притягувати правильно треба.
Будет достаточно.
У мене ще буде куча клопотань буде. А зачем вам посвідчення? До посвідчення ми дійдемо. Ви думаєте, що я вам не покажу його?
Вашу проверить.
То не, не включений?
Э, Смотрите.
Ну, не включений чи що?
Ну, посмотрите.
Ну.
Вот вы выезжаете с прилегающей, не вижу вас никакого поворота.
А хто водитель?
Вот реально, едете вы, ну и вы же знаете, не включаете поворотник.
Ну.
Мы вас за это останавливаем не для того, чтобы вам написать пятьсот десять за поворотник. Это основание проверить документы вполне законно и посмотреть на дальше ваше поведение, там трезвый, не трезвый. У вас, вы прекрасно знаете, страховка есть, водительская, техпаспорт есть. Вы сейчас трезвый.
Есть.
Мы сейчас с вами потратили, сколько мы стоим тут?
Ну, минут двадцать минут стабильно стоим.
двадцать минут. двадцать минут нашего времени и двадцать минут вашего. По итогу, чтобы просто разъехаться без ничего.